Вітаю вас! Давненько ми не дивилися про Крим, то спитаємо зараз у Таро, як зараз вони бачать майбутнє Криму. Отак. Як зараз Таро бачать майбутнє Криму? То перше питання, як е, на Росії розцінюють положення Криму? Ну, от, як вони вбачають? Так, е, ну, <clears throat> що? Це їхні території, це так Росія м, думає. Це їх земля, і навіть якщо інші території вони б і згодні віддати, то Крим ні. Це їхня сила. А що четвірка жезлів – це, знаєте, дім, дім, де радість. Шикарне місце для бізнесу, для відпочинку, звичайно. І навіть якщо хтось їм такий, м, м, хтось важливий натякає на те, що з Кримом не так все просто, і що він був несправедливо анексований, е, думайте над тим, як повертати тощо, то на такі розмови геть не звертаються уваги. Ігнорують всі натяки, всі обставини і всі історичні факти. Тут е, вони що зараз будують укріплення, стягують ресурси, ну і налаштовуються. Я ось недармо вам сказала про натяки. Це оце сполучення карт, то вони кажуть про те, що е, все ж таки там є такі от суперечки щодо ресурсів Криму, е, щодо власності, щодо сфер діяльності. Там маса розбіжностей з різних питань, і це явно примушує їх нервувати. Хтось третій, так, е, ну, є Росія, Україна, так, і ще хтось третій, втручається і дуже наполегливо тут ведуть перемовини з Путіним про долю Криму. Ну, звичайно, він опирається, але йому дуже чітко дають зрозуміти, що, ну так, мовляв, ну, дивись, тебе попереджали. Так, це така, знаєте, прихована боротьба за Крим, вона вже йде, вже давненько. Ну, дивимося, як будуть розвиватися події в Криму.
Щось злетить в повітря. Я думаю, це міст. Так, звичайно. Міст однозначно. Ну, я не скажу, що він прям весь вибухне, але те, що він не буде виконувати свої функції, це однозначно. Спокійні часи в Криму скінчилися. Так. І тут, мабуть, домовитися цивілізовано — це не про російський менталітет. Почнеться такий собі хаос. А ну-ка, зараз я ще хочу оцю башню відкрити і цю зірку. Так. Угу. <clears throat> Звичайно, тут міст перестане виконувати свої функції і почнеться дезорганізація. Розвал всіх планів і мрій. В Криму дипломатія мало здвине впертість росіян, тому визволяти півострів прийдеться військовим шляхом. Оці події по зірці, вони здвигаються у часі, ну, ненадовго, я так думаю. Але ж все ж таки таке неспокійний Крим з вибухами, обстрілами, з воєнними діями – це все не за горами. Боротьба за півострів буде жорстока, і перемога буде коштувати дорого і тій стороні, і другій стороні. Ця вже боротьба розпочалася, бо тут, знаєте, що тут іде такі насильницькі організаційні зміни з порушенням законів, облави на тих, хто не згоден з режимом Путіна. А коли зайдуть Зе Се У, то буде полювання на зрадників, засланих козачків, колаборантів. Це, знаєте, така собі ніч довгих ножів. Вона вже розпочалася в Криму, і вона буде таки доволі затяжною. Отак. Те, що міст злетить в повітря, ну це я так умовно кажу, він не буде працювати. Оце ось про це ці кажуть карти. Ось оця радість, ось вам вибух, ну, виведення з ладу, щось такого, що пов'язано з водою. Це про міст, однозначно. Ну, тоді дивимося, яким саме, от саме визволення і яким воно буде для росіян, для армії Ер Еф. Як вони там будуть себе поводити, що в них там буде, коли почнеться безпосередньо визволення Криму. Королева мечів, ну війна все ж таки прийде в Крим, це однозначно. Так, <laughs> ну, там, мабуть, все ж таки дуже своєчасно буде виведений з строю Керченський міст, бо катастрофічна нехватка ресурсів стане головною проблемою. Королева мечів – це таке, це ця карта, вона, знаєте, підштовхує до війни, вона надихає, вона командує, вона намагається щось організувати, врешті-решт включити якусь пропаганду, ну, про те, що треба негайно всім росіянам, всім солдатам російським негайно треба вмерти за російський Крим. Але ж надалі п'ятірка монети, паж мечів питають, а чим, як, немає ресурсів.
Армія Р Ф опиниться в ситу-, в ситуації, коли буде таке тут десять солдатів в окопі з одним автоматом. Їхній козир – це буде таке шпигунство, якісь провокації, бо паж мечів – це про таку нервова обстановка, це тривога, ем, якась непрофесійність. Бо хто такий паж? Це таке, це студент. Мабуть, це точно там будуть мобіки, професійної армії я там не бачу. І це про дуже мало ресурсів. Воювати будуть матюками і лопатами. Бо як злетить міст, поповнення, звичайно, не буде. Ото, що там буде в тому Криму на той момент, коли зайдуть Зе Се У, ото і все, що в них і буде. Ото й все. Дивимося, а що ж тоді наші хлопці, що ж Зе Се У? Угу. Дивіться, тут ось королева мечів і король мечів. Це про Зе Се У. Ну, король мечів – це ще раз підтвердження того, що будуть гучні бойові дії. Тобто не про яку дипломатію, ну, як то сказати, не прокатить дипломатія, так? Будуть намагатися дипломатичним шляхом, але ж ні. Королева і король мечів поряд – це однозначно бойові дії, дуже яскраві, гучні, бо королева вона просто підштовхує до війни, а король – це вже дії, це вже про активні військові дії. Вирішення кримського питання буде через чіткі розробки і реалізації воєнних стратегій. Це по королю мечів добре прораховані дії, що приведе до повернення Криму в Україну. Про це каже страшний суд. Це карта благополучного завершення кризової фази, це звільнення від труднощів, це таке, знаєте, перспектива одним махом позбутися того, що не дає вільно дихати. Оце про суд. Суд, страшний суд, оце ця карта, це завжди радикальні зміни до кращого, це успішне подолання проблем. Ну і головне значення цієї карти, я вам не раз про це казала, карта «Страшний суд» означає повернення. Ну то що ми маємо? Боротьба за Крим буде, і ключовим рішенням буде виведення мосту із строю. Ото тоді наші хлопці там в Криму й розгуляються. А королева кубків, це вона, мабуть, знаєте, підтверджує слова Зеленського про те, що влітку будемо відпочивати в українському Криму. <laughs> Мабуть, це про те. Ну, тому віримо, що так воно і буде. І я вам дякую за увагу.